У самому серці українських зимових традицій криється чарівний ритуал посівання зерна, обряд, що відкриває двері до процвітання та благоденства. Колись ця традиція відзначалася 14 січня, але тепер вона перенесена на 1 січня, відкриваючи рік з обітницею достатку. Традиційно хлопці та чоловіки вирушають на посів зерна рано вранці, ще до того, як сонце з'явиться на горизонті. Проте цей ритуал часто триває до самого обіду. Цікавий факт: після посівання зерно не прибирають до наступного дня, оскільки вважається, що його вимітання може принести нещастя. Наступного дня зерно збирають і зберігають на почесному місці в будинку або використовують у різноманітних цілях. І ось кілька ідей, як можна використати зерно, яке залишилося після посівів на Новий рік. Посадити його. Це найкращий варіант, якщо ви хочете продовжити традицію і створити в своєму будинку атмосферу достатку та добробуту. Ви можете посадити зерно в горщик або в ящик на балконі. Якщо ви живете в приватному будинку, то можете посадити його в городі. Використовувати для годування птахів. Це чудовий спосіб допомогти пернатим друзям взимку. Ви можете розсипати зерно на клумбі або в кормушку для птахів. Зробити обереги. З зерна можна виготовити обереги для дому, які символізують багатство та захист від злих духів. Створення декорацій для дому. Використання зерна в домашньому декорі, наприклад, у скляних вазах або рукоділлі, додадуть дому затишку та тепла. Важливо пам'ятати, що зерно, яке залишилося після посівів на Новий рік, має особливу магічну силу, тому, використовуючи його, ви можете залучити у своє життя достаток, щастя та добробут. Всіх вас вітаю з Різдвом Христовим і новорічними святами.